Ви слухаєте Громадське радіо. При мікрофоні працює Єлизавета Цареградська. Військові частини напряму мобілізовуватимуть добровольців. Говоримо з Ігорем Луценком, командиром підрозділу безпілотних літальних апаратів. Отже, говоримо про те, що уряд дозволив військовим частинам напряму мобілізувати добровольців, але тут є певні моменти, які треба уточнити, тому що може скластися враження, що це абсолютно всіх добровольців, так це чи ні?
Ну, я, чесно кажучи, не вникав настільки в цей документ. Я просто хочу сказати, що це насправді величезний крок вперед. І я би, ну, дуже хотів би виділити авторів, <laughs> але, на жаль, я їх не знаю. Авторів цього документу, лобістів, котрі його лобіювали і так далі. Я дуже багато, от особисто як командир підрозділу, намучився тим, щоб мої добровольці до мене потрапили. І я скажу, що ну, не всі, хто хотів, потрапили, ну там є певні нюанси, але в будь-якому разі, коли нам казали, що у нас нібито є рекрутинг, нас обманювали. Не було рекрутингу, не було механізму правового, котрий дозволяв би гарантувати потрапляння добровольців в той підрозділ, який його хоче прийняти. Нарешті це питання, я сподіваюся, там, ну, на належний відсоток вирішене. Мова йде про те, що нарешті у нас з'явився рекрутинг, тобто коли можна дійсно вибирати собі підрозділи, ходити на співбесіди, переконувати, намагатися там пройти якісь навіть конкурси і так далі. До того був, даруйте за такий сленг, схематоз, коли з допомогою, ну, якоїсь там білої чи сірої магії е, робили так, щоб е, саме оця людина потрапила саме туди, куди вона має потрапити. Тому що людей по дорозі просто крали. На жаль, армійська система до цього моменту була побудована так, що за певним наказом, в певний момент людина, котра проходить зараз навчання і чекає, щоб закінчити це навчання, потрапити в підрозділ, могли просто вкрасти в якусь абсолютно е, якби, незнайому бригаду з абсолютно невластивими е, цій людині функціями. І таке, на жаль, траплялося і постійно було, до речі, причиною, чому багато хто остерігався взагалі йти в військо. От я піду, буду навчатися, зараз мене направлять не до вас, а взагалі там куди-небудь не туди. Я сподіваюся, що зараз це вже не буде, це все буде в минулому, і нарешті ми зможемо, так би мовити, якісь цивілізовані людські правила завести в цій абсолютно нелюдській системі, яка була раніше.
Тобто те, що тепер військова частина матиме право мобілізовувати, це, це спрощує, по-перше, кілька пунктів, по-друге, дає певну гарантію, що, власне, доброволець, який прийшов, потрапить саме до цієї частини, а не де-інде.
Так, так. От хто знайомий з цією системою, то той знає, але я розкажу в двох словах. Значить, якщо людина ніколи раніше не служила, але хоче служити, то для неї є певний, так би мовити, вступний етап – це пройти так звану базову загальновійськову підготовку, яка триває тридцять п'ять днів, ну, плюс-мінус. Де її вчать стріляти з автомата, перев'язувати бинтами, накладати турнікети і так далі. Тобто базові основні, якісь дуже-дуже основні знання надають для того, щоб вона могла далі розвиватися як солдат. І от на етапі, а це, а це навчання, як правило, воно проходить не на базі безпосередньо військової частини, яка там запрошує цю людину до себе, чекає цю людину до себе, а воно проходить у визначених навчальних центрах. І от поки людина в цьому навчальному центрі вважається е, повністю у підпорядкуванні до начальства цього центру, і це начальство е, центру може просто отримати наказ терміново укомплектувати якийсь підрозділ. І воно, недовго думаючи, може взяти і своїм наказом оцих от, значить, е, з курсантів Б З В П просто взяти до після Б З В П і направити в цю бригаду. І таким чином людина не, не потрапляє туди, куди хотіла, потрапляє, ну, якусь, значить, терміново комплектовану бригаду. І оце було завжди страхом, що от я піду на Б З В П, а мене звідти направлять не туди. То все будувалося або на контрактних засадах, коли контрактник там підписує вже перед цим контракт з військовою частиною, і тоді він тоді потрапить з більшою ймовірністю, або, або ну, на якихось просто персональних домовленостях. От. Ну, нарешті, я сподіваюся, це вже буде в минулому, і це вже можна буде просто от, хто хоче потрапити до нас в частину, він зможе потрапити, мінує Т Ц К і С П, ми їх дуже поважаємо, до речі, вони, як правило, на нашому боці, але все-таки накази бувають наказами.
Щодо можливостей потрапити чоловікам, жінкам, наскільки це спростить цю процедуру? Тому що я знаю, що, наприклад, для жінок потрапити на ту чи іншу посаду часом – це теж певний виклик.
Ну, я думаю, що це дуже залежить від, від частини і від ставлення керівництва. Ну, в даному випадку, ну, в нашому підрозділі якраз цих проблем немає.
А якщо до вашого підрозділу, наприклад?
<laughs> Проблема інша, що, ну, не так багато жінок, які е, відповідають, так би мовити, вимогам е, на посаду. Тобто є там е, занадто літні <laughs> і так далі, є ті, хто за фізичними просто кондиціями там не підходять і так далі. Тобто у нас є жінки, от, але ну, проблема в тому, що їх мало, насправді, просто ну, реально тих, хто бажає і може служити.
Як ви припускаєте, чи є ви, у вас таке припущення, що відбуватиметься, якщо, наприклад, там до військової частини якоїсь конкретної звертається занадто багато людей, які там хочуть саме на от, там якісь конкретні посади?
Їх будуть перенаправляти, тобто чи в того, хто виявив бажання мобілізуватися, але, наприклад, не може влаштуватися конкретно на цю посаду, його все одно будуть перекидати туди, куди вважають за потрібне, чи як це має відбуватися?
Ну, зазвичай раніше це відбувалося таким чином, що людина приходила, і якщо вона влаштовувала, то їй давали там певні, значить, явки і паролі в Т Ц К та С П, і далі вона певним чином потрапляла на, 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 на ту чи іншу посаду. Зараз, я думаю, що має сенс влаштовувати, ну, реальні конкурси на посаді. Тобто є, умовно кажучи, там оператор якогось засобу РЕР. Ну, звісно, там перед цим буде навчання, саме військового плану навчання, але е, бажано на таку посаду брати людей з радіотехнічною освітою, а ще краще з радіотехнічним досвідом. Тобто, які конкретно от уже, ну, потребують мінімальної доводки до тої кондиції, якої вони будуть боєздатні. А, от. От таким чином я би рухався, і якщо людина не влаштовує, я думаю, що все одно там, ну, якщо там є якісь там задатки на ту чи іншу посаду, я думаю, що профільні спеціалісти в З С У між собою спілкуються і не можуть перенаправляти одне одному таких от кандидатів, кажуть, цей класний хлопець, але в мене є ще класніший, я його взяв. Але ви цього теж, ну, розгляньте там собі як можливість, бо він непоганий. І таким чином можна передавати одне одному іншому. Якщо, ну, зараз цей механізм дійсно запрацює, це буде набагато простіше. Не треба буде виділяти, можливо, там великий людський ресурс на те, щоб рекрутувати людей після того, як просто їх про, про брифінгують, там, про, про співбесідують командири. Зараз цим конкретно займалися, ну, достатньо такі, знаєте, пробивні е, люди з нашого числа, з числа військовослужбовців, які змо-, можуть домовитися з усіма, да? Для того, щоб не вкрали наших кандидатів. Зараз ця потреба зникне, таким чином вивільниться значний ресурс для того, щоб більш активно проводити, можливо, рекрутинг саме, ну, серед цивільних, шукати активно і так далі. Це дуже великий плюс.
Я нагадую, що ми говоримо з Ігорем Луценком, а наш номер телефону нуль вісімсот тридцять сорок тридцять три або ж студійний вайбер нуль шістдесят сім шістдесят сім чотириста чотири сімдесят шість. Пане Ігоре, тема, яка не зовсім пов'язана безпосередньо з темою нашої зустрічі в етері сьогодні, але все одно це стосується того, як насправді працює система, за вашими спостереженнями, можливість переведення, наскільки з частини в частину, чи можливо переводитись з посади на посаду, наприклад, наразі, і чи вбачаєте ви стан справ нині проблематичним, чи ні?
Я вважаю стан справ катастрофічним в цьому плані в нас Збройних силах, е- і поясню чому. Е- значна частина моїх колег е- воюють уже значний час. І перебувати на одній і тій же посаді з одними і тими ж історіями – це дуже великий психологічний тягар через деякий час стає. Ну, є такі люди, котрі цим окей, але більшості е, вони просто втомлюються, вигорають, е, ну, просто е, стають пустими. І от, е, деякі, через деякий час е, починає з'являтися там ідея щодо самовільного залишення частини. Тобто людина е, розмірковує так: от я півтора року відмучився на цій посаді, чому мене ніхто не міняє? Чому я мушу продовжувати е, тягнути цю лямку, якщо от приїжджаючи там в Київ чи будь-яке велике місто, я бачу тисячі здорових чоловіків, які ведуть абсолютно якби сибаритський спосіб життя під час війни. І е, оцей момент дуже серйозний. І що можна, яким чином можна, зокрема, зарадити було, це дати можливість якби подальшого розвитку і зростання цим людям. А щоб це був розвиток і зростання, е, оці переведення є найпершим фактором, який потрібний. Тому що часто в рамках однієї тієї ж частини можливості для росту немає. Е, часто буває таке, що бувають інші частини страшенно потребують таких людей. І для того, щоб вирішити ці питання, щоб зробити нашу армію більш ефективною, тобто, мовно кажучи, е, там навіть можна там іти на якісь, знаєте, обміни, і це таке дуже часто трапляється, що одна частина міняється з іншою людьми. Так от, навіть у цих випадках, коли всі погоджуються, і одна частина, і інша частина, і Генштаб це все благословляє, тим не менш це відбувається надзвичайно довго. Просто невиправдано довго. Тобто люди місяцями чекають на всіма погоджений наказ, е, котрий вже обов'язковий до виконання, але чомусь він дуже часто в нашій системі гальмується. Ці гальма слід прибирати. Люд, ми людей просто втрачаємо через це, вони просто йдуть в самовільне залишення частини. І е, таке ставлення до них, я вважаю, на нинішньому етапі війни, коли у нас такий колосальний дефіцит е, от, воїнів на фронті, він просто неприпустимий. Такого просто не можна допускати. Тому треба вжити заходів. От я сподіваюся, можливо, ці ж самі люди, котрі придумали, що нехай буде рекрутинг нарешті у нас, хай вони, може, займуться і цим питанням, і це нікому не буде від цього гірше, всім буде від цього краще, жодних застережень проти цього зараз немає. Коли всіма погоджений наказ про переведення мусить просто виконуватися швидко, а не повільно.
Ну, насправді виглядає так, що все це цілком реально зробити і цілком просто. Зокрема, ось такі рішення, наприклад, як дати право військовим частинам проводити мобілізацію. Ці проблеми з переведенням. Ви вбачаєте корінь проблеми в чому? В що це? Відсутність політичної волі, не якась громістка система державна, яка побудована таким чином, їй дуже важко цю машину роз, розвернути в якийсь бік. Чому так відбувається і чому ми вже стільки часу говоримо про ці проблеми, але, на жаль, не бачимо бажаного результату?
Ну, ну, все-таки, так, ми говоримо, і в результаті все-таки ми щось бачимо. От, наприклад, вчора дійсно подарували такий гарний подарунок військовим, що можливість прямого рекрутингу. Е, через те, що у нас, е, по-перше, дуже погані і довгі традиції в Збройних силах України, які йдуть своїм корінням аж за чотирнадцятий рік, коли армія була маргінальною групою в суспільстві, і там відтак панували маргінальні правила. Зокрема, от такі неефективні терміни переведення. З цим треба просто боротися. І щоб з цим боротися, потрібно про це говорити, потрібно доносити це і вимагати від тих, від кого це рішення все-таки залежить. Це Міністерство оборони України, це Кабінет міністрів України, це Офіс президента, це, е, ну, хто ще? Ну, народні депутати, між іншим, могли б цим зайнятися, там, якісь теж заходи провести для того, щоб це пришвидшити. От, є величезна кількість людей, від кого це залежить, і будь-хто з них може підштовхнути цей процес. Просто необхідно, щоб вони, ці люди, вникали в реальні проблеми армії, розбиралися в них, тому що зараз ми все ще залишаємося, ну, як структура Збройних сил України, напівізольованими від суспільства, суспільство не розуміє, які у нас тут розклади, які у нас тут звичаї і порядки. А це треба пояснювати своїм колегам і далі, щоб це все йшло як інформаційна хвиля до тих, хто має приймати рішення. Їм теж треба пояснювати і показувати це все.
Ну і, напевно, там останнє запитання, яке я встигну і зможу вам поставити, воно стосується тих проблем, які ви вбачаєте першочерговими. З одного боку, вони цілком очевидні. Я припускаю, що це люди, це самі кадри. Очевидно, що їх військо дуже потребує. Очевидно, що ми потребуємо допомоги збройної наших партнерів, зокрема. Але за вашими спостереженнями, те, що от теж не є на поверхні і те, що не проговорюється так активно в широкому загалі, що це за потреби в вашому підрозділі? Можливо, це якісь там стратегічні зміни, зокрема в системі, тощо, я не знаю, що би ви могли назвати.
Ви знаєте, нам достатньо того, що ви перед цим перелічили. Тобто мається на увазі, перш за все, це правильне управління людськими ресурсами в, в військовій службі взагалі. Тобто я не беру Збройні Сили України, я беру всіх, там, Нацгвардію, прикордонників, всіх, всіх, всіх. Нам потрібно, перш за все, вести, повернути законність у цю сферу, бо ця сфера дуже авторитарна по своїй природі, так, ну, в принципі, так і має бути. Але захистити права на сьогодні військовослужбовцю набагато складніше, ніж навіть ув'язненому, ніж навіть засудженому. Тобто менше нині прав, менше механізмів захисту своїх прав, ніж у ув'язненого, як не дивно. Все зараз базується на такому, знаєте, негласному суспільному договорі, да? Що ми там якось воюємо, а нами якось керують. Але це все <laughs> надзвичайно відбувається, скажімо так, інколи абсолютно по інших законах, ніж ті ж закони, котрі написані на папері, на жаль. Це треба повернути все-таки нагляд за законністю у Збройних силах в тій чи іншій формі, ну нехай це буде якась інша інституція, не військова прокуратура, якщо комусь вона не подобалась раніше, але, але хоча б так. Тому що зараз, ну, велика кількість злочинів просто залишається непокараними. Про це є купа резонансних, знаєте, ну, випадків. Конфлікти на найвищому рівні, конфлікти на низькі, низьких, як би мовити, посадах. І ці всі конфлікти залишаються без належного реагування правоохоронців. Цей весь правовий безлад, він, безумовно, дуже погано впливає на моральний стан е, саме Збройних сил. Тому я би звернув на це. Це питання управління людським ресурсом, це про питання право, правової культури у Збройних силах, котрої точно, абсолютно не існувало до дві тисячі чотирнадцятого року. От з цим от, ну, цими от поганим спадком нам треба якось розбиратися.
Це була розмова з Ігорем Луценком, командиром підрозділу безпілотних летальних апаратів. При мікрофоні працювала Єлизавета Цареградська.